Ну це просто переходить всі межі. В Україні влада переслідує людей, які захищаються Конституцією. Ви представляєте, друзі, двадцять перше століття. Немає тих всіх народів, які воювали і так далі. І тут влада проти людей створює такі умови, в яких не діє Конституція. Люди не можуть бути захищені найвищим документом, який регламентує, що держава, вона існує. І ви просто вздумайтесь, влада на це начхала, на самий більший документ. От ви мені скажіть одне питання, чому влада за це не сидить? Всі влади, які були, вони не порушували Конституцію. А ця влада Зеленського, вона порушила Конституцію. Чому вона не за ґратами, га? Чому люди ще називають, що це нормально? Бо тому що війна. А ви не задумувались, люди, що влада спеціально цю війну зробила для того, щоб закрити доступ до Конституції людям, щоб зробити їх ра...